Ласкаво просимо у світ китайської міфології, багатошарової, різноманітної та тісно переплетеної з історією та культурою. На відміну від інших міфологій, китайська не має єдиного чіткого початку. Вона складалася століттями, поєднуючи народні вірування, даосизм, буддизм і конфуціанство. Одна з найвідоміших версій походження світу починається з Паньгу, першого космічного гіганта. За легендою, Паньгу спав у яйці хаосу 18 тисяч років. Коли він прокинувся, то розбив яйце. Легкі та чисті частини стали небом, а важкі та брудні – землею. Щоб небо і земля не зійшлися, Паньгу ставав між ними, зростаючи на 10 футів щодня. Через 18 тисяч років, коли небо-земля сформувалися, Паньгу помер. Його тіло стало світом, його дихання – вітром і хмарами, голос – громом, ліве око – сонцем, праве – місяцем, чотири кінцівки – сторонами світу, кров – річками, волосся – рослинами, а паразити на тілі – людьми. Інша важлива постать – Нюйва, богиня-прародителька, яка, за легендою, створила людство. Вона ліпила людей з глини з жовтої річки, а коли небо обвалилося, полагодила його, використовуючи каміння п'яти кольорів, і відновила світовий порядок. Важливе місце займає небесний імператор – Юйді, що править небесним двором. Він відповідає за гармонію у космосі, і йому підпорядковуються всі нижчі божества. Китайська міфологія сповнена могутніх істот. Дракони, люн – не грізні чудовиська, а шановані божества, символи імператорської влади, удачі, сили та контролю над водою і погодою. Фенікс, Фенхуан – символ удачі, гармонії та жіночності. Цилінь – міфічна істота, схожа на єдинорога, що приносить щастя та процвітання. Також багато міфів пов'язані з численними безсмертними та героями. Вісім безсмертних – група шанованих даоських божеств, кожен з яких має унікальні здібності та історію. Вони часто подорожують світом, допомагаючи людям. Сун Укун, цар мавп, герой класичного роману «Подорож на захід», відомий своєю неймовірною силою, хитрістю та безсмертям, що кидає виклик навіть небесному двору. Китайські міфи часто пояснюють походження традицій, географічних об'єктів та філософських концепцій, таких як інь і ян, сили, що доповнюють одна одну і підтримують баланс у всесвіті. Ці історії не лише розважали, а й формували моральні та етичні норми, підкреслюючи важливість гармонії, поваги до старших, працьовитості та справедливості. Китайська міфологія – це жива традиція, що продовжує розвиватися і сьогодні, залишаючись невід'ємною частиною багатої китайської культури.